Добрий день. Да, це Надежда Петровна. Угу. Обов'язковий платіж платіть, будь ласка. Да, платіть. Обов'язковий платіж платіть. Понятно, що мінус. Но ви ж бачили, який результат у нас був за той опалювальний період, коли тепломережа ставила мінус, да, а тоді вони роблять перерахунок. Тому, якщо ви навіть у вас буде, ви коштів заплатите більше, то перерахунок буде в вашу користь. Тому раз написано обов'язковий платіж, в вісімсот сорок восьмій постанові чітко сказано, що людина повинна платити обов'язковий платіж. В раді не, в разі неуплати обов'язкового платежа комунальне підприємство має право звернутися до нас з листом, і ми на підставі листа вимушені будемо припинити субсидію не тільки з того, з того виду послуг, в якому у вас там мінус, а взагалі. Де ви проживаєте? Адреса ваша? Радіо, вулиця Радіо, тридцять. Я вас тепер уважно слухаю. Вас не менше п'ятсот ви палили, да? Тобто було більше ліміта ви спалювали. То ви платили обов'язково і платили ще й поверх, те, що за факт, да? Да? А вас ви один, хто ви, скільки вас в родині? Сім'я. Ви, ви два пенсіонери, да? Ми давали вам на загальну площу субсидію? Ми давали вам на загальну площу чи тільки на опалювальну норму? Отож, а треба ж, а треба, щоб це дуже важливо, щоб ви знали. От послухайте мене. Я зараз е, запишу ваш телефончик і подивлюсь. Дивіться, якщо у вас, ми субсидію вам дамо так, як ви два пенсіонера, ми маємо право вам через комісію дати на всю площу. Не тільки на ту, що Горгаз виставляє, опалювальну. Тоді у вас з сумою буде все в порядку, взагалі ви не постраждаєте. Якщо ви платите тільки соціальну норму, тоді, звичайно, що вона підвищиться сума. Тому мені дайте свій телефончик, і, і вам дівчата мої перезвонять, подивляться. Якщо у вас не на загальну площу, то вам прийдеться до нас прийти і написати заяву. Ще раз, поняли? А якщо на загальну, дівчатки вам розкажуть, що і як поміняється. Добре? Так, кажіть. нуль, нуль п'ятдесят, чотири, три нуля, так, триста двадцять. Хорошо, ви чекайте дзвоника.